Вітаю вас на моєму каналі Готуємо просто. І сьогодні я поділюсь з вами отаким незвичайним рецептом тушкованих в духовці пельменів в грибному соусі. Це дуже смачна страва. Давайте будемо готувати. Спочатку давайте зробимо тісто. Взяла муку, взяла 2 яйці, трошки щепотку солі сюди досипала. Зараз так розіб'ю, щоб швидше розподілялось по муці. І зроблю таку дирочку і буду виливати всі інгредієнти всерединку. Буду доливати гарячу воду, але я трошечки розмішаю яйце, щоб воно не підварилося. Воду я беру таку достатньо гарячу. І налью сюди таку столову ложку повну таку олії. Знову у мене вода гаряча, бачите, я взяла стакан. Одразу я все вливати не буду поступово. Побачу, скільки воно вбере. Для пельменів я буду сьогодні робити тісто з яйцями. Пельмені в мене сьогодні буде незвичайний такий нетрадиційна подача пельменів. Пельмені з секретом. І я хочу вам сьогодні це показати. Ну, наверное, так в мене і пішло стакан. Бачите, зараз я побачу, рукою попробую місити. Якщо треба буде, я водички трошки піділью. Стакан я вже вилила сюди води. Ну, трохи, мабуть, ще треба підлити. Отако ще попробую, бачите, стільки. Наверно, четверту частину ще стакана. Тісто тут должно бути трошки твердіше, ніж на вареники. На вареники, якщо з сиром, я вже показувала вам це тісто таке ніжне. От. А тут треба трошки, щоб було таке твердіше тісто. Я його ще сюди, мабуть, викладу, тут мені буде зручніше. От таке тісто, бачите, таке упруге і в той же час м'яке в мене вийшло. Я його зараз відкладу на 1 годину, а тим часом зроблю фарш для пельменів. Поки тісто стоїть на розстойці, я буду робити фарш для пельменів. Я взяла два види фарша. Один в мене свинячий, другий в мене курячий фарш.
Я приблизно беру в рівних пропорціях. Я сюди вже насипала чайну ложку солі і пів чайної ложечки перцю. Але ви робіть і спеції кладіть за вашим смаком фарш. Тепер я візьму таких три цибулі і зараз я їх на подрібнюючи роздрібню. Цибулю я мілко не буду дрібнити, щоб не було лишньої цієї жидкості в фарші. Бачите, фарш я добре вимішала. Зараз ми будемо робити соус для тушкування наших пельменів. На розогріту сковорідку я висипаю гриби без олії. Зажарювати їх дуже не буду, тільки так, щоб трошечки влага випарилася, і все, щоб вони були сухіші. Гриби я трошки підсушила і оставляю їх в сторону. Тепер я беру другу сковорідку і буду все підсмажувати. Ну, я вам хочу сказати, це в мене такі гриби мокрі, бо вони були в морозиловці, і вони мокрі. А у вас може буде по-другому, то значить робіть по-своєму. І зараз налила сюди олії і підсмажу цибулю трохи. Цибулька моя вже, бачите, підсмажилась до такого кольору золотистого. І зараз я гриби викладу. Бачите, вони трошки пристали до сковорідки. Тому я цибулю не додавала в гриби, бо бачите, що вийшло в мене. А гриби додала в цибулю. Зараз я так само їх трошечки обсмажу. Ну, вже обсмажую я такому на середньому вогні. Я вже огонь приключила і трошечки нехай вони дойдуть, щоб грибочки трошки обсмажилися і пішов такий аромат смажених грибів. На цьому етапі я підсолю трошки цибулю і гриби, але багато не сипте солі, треба спробувати. Це так для того, щоб трошки цибуля і гриби сохраняли свій сок. Все, я думаю, тут уже грибочки наче трошечки підсмажилися, і я додаю сметану. Сметану можна столову таку ложку зверху, ну, у мене вже просто остання, то я викладаю все, що в мене є. І отак от вижаримо. Бачите, такий вже аромат пішов. Додам ще тут сюди трошечки перчику.
Ну, отак може. Бачите, скільки. Але це все за смаком. Всі спеції за вашим смаком. Завжди. Так. Хай трошечки зо 2 минуточки ще постоїть. Пройшло майже 3 хвилинки. Подивіться, цибуля майже тут розтворилася. Бачите, який буде густий, хороший соус. І зараз на цьому етапі я піділью трошки водички. Воду я беру гарячу. Багато я води не наливаю, бачите, щоб вони просто не варилися, а тушкувалися. І тепер на дуже-дуже повільний вогонь поставлю хвилин на 10-15. Но за цей час я подивлюся і буду підливати воду. Подивіться, як уже підтушкувались гриби. Бачите, сметанка виділила ось до жирок, і воно вийшло як таке маслічко, наче тушиться. І зараз я піділью ще трошки води сюди. І буду далі тушкувати. Багато не буду лити. Подивлюся потім, скільки ще треба. Бачите, вже кипить. І от тепер я зроблю манесенький огоньок, і все, і хай ще минут 5 потушкується. Пройшло ще 5 хвилин, і я кидаю сюди лавровий листочок. Я вже скуштувала, цибуля наша готова, м'ягесенька. І тепер я виключаю його, і хай стоїть, чекає, поки ми все остальне зробимо.
Тісто моє, бачите, яке розстоялося, таке стало еластичне і м'яковате. І я буду зараз бігом виробляти пельмені, бо все вже готове, соус у нас вже готов. Сьогодні в мене необична, нетрадиційна подача пельменів. Так, нашлось мене трошечки грибів. Я вирішила вам показати, як я це роблю. Звісно, такі блюда я кожен день не роблю. Роблю, бачите, маленькі і таким ручним способом.
Я зараз трошки наліплю і поставлю їх тушити. А остальні пельмені я заморозю. Будуть в мене як паличка-виручалочка. Захотів їсти, зварив пельменя. Візьму трошечки доску, припудрю мукою. І зараз бігом буду виліплювати. Я додала сюди яйця, тісто, щоб вони не розвалювались, коли будуть варитися.
Може, це воно і довше так, ручна ліпка пельменів. Ну, ми так більше полюбляємо. Я люблю готувати отак і так вам показую, як я це роблю. Я на своєму каналі буду давати свої поради. Комусь знадобляться мої поради, буду дуже рада, буду дуже вдячна на ваші коменти відповідати. Діліться своїми порадами, як ви ліпите пельмені, яке тісто робите, як подаєте їх. Мені це дуже цікаво. Ще цікаво, з якої ви країни мене дивитесь. Напишіть. Поки я ліплю і готую таку неймовірно смачну страву, підпишіться на мій канал, поставте лайки, підтримайте мене і мій канал. Я за це вам буду дуже вдячна.
От стільки я вже наліпила, і зараз будемо готувати далі.
Пельмені вже мої подморозились, бачите? І тепер дивіться як. Ой. Так ось знімаємо торбинку так акуратно, а самі отак перевертаємо. Так. І от так. Раз, і все. І пельмені ось подивіться, бачите? В пакеті і доска чиста. Не треба мити. Не така якось вдома, бачите, о, це теж заморажувалось тут. Все. Вода в мене вже кипить. Я беру от стільки солі на це кількість води. І зараз я включила вогонь, щоб вода кипіла, і в кипящу воду я буду кидати пельмені. Бачите? Довго я їх варити не буду, ну, тако, 3 минутки. Більше не треба, бо вони ще далі будуть тушкуватися. Так, трошки накидала, треба отак. На самий більший вогонь треба. Пройшло вже 3 хвилини, і зараз я буду винімати їх. Я їх винімаю буду на друшлак, щоб вода стекла. На розогріту сковорідку я кинула грам 30 вершкового масла. І зараз, бачите, я удалила цю жидкость, щоб все стекла жидкость. І сюди висипаю наші пельмені. О, зараз я їх трошки підсмажу. Не багато. Але вогонь я не приключаю на менший. Мені треба їх обсмажити, щоб така була трошечки золотиста корочка. Поки пельмені підсмажуються, беру такий глиняний горщик. Йому, звісно, 100 років. Ну, і кришки в мене нема до нього вже. Але пригодиться нам сьогодні якраз. Дивіться, кладу отако небагато цього грибного соусу на дно. І дивіться, я буду сюди вкладати Викладати ось так. Я викладу сразу зараз всі один. Все, вместе з маслом, бачите, я туди їх вилила. Покажи, Свят. І зараз буду варити останню порцію. І вода кипить, я кидаю останнє туди же. Так можна даже. І зараз так само помішаю. Хай закипає. А я візьму опять соус і, Свет показує туди, і отак на наші пельмені ще трошечки розподілю соус. О, мне кажется, хватит. Лавровий листочок туди кину, в серединку. О, і трохи більше підсмажила. Ну нічого, трошки прозівала. І викладаю тепер опять сюди же. Так. Масличко теж сюди все. Воно буде дуже смачно від цього. Покажи, Свят, подивіться, скільки тут вийшло. Пів горшка. Можна ще, звісно, одну було порцію, але я вже стільки лишила. У мене соусу не дуже багато вийшло. І тепер останній виливаю соус, бачите? Я буду доливати воду в той бульйон, в якому варились пельмені. В общем, треба так, щоб воно не закрило пельмені, щоб трошечки, отако, бачите, там трошки видніється, що там вода. І я зараз от таким образом закрию наш горщик цей і ставлю в духовку. Ставлю в духовку, у мене вже духовка на 200 градусів розігріта, на хвилин 15, більше не треба. Пельмені наші готові. Такий аромат грибів, що наче я вже в лісі. Так, давайте будемо накладати і будемо коштувати. Зараз, Світ, я отак візьму акуратно, бо... О, бачите? Подивіться. Та ти що, подивись, Світ. Да, треба тільки так якось накладати. А накладається отак з соусом, бачите? Ой, ой, Боже, безподобно. Довго не треба в духовці томити. Трошки, от хвилин 15 потомити. Отаким смачним рецептом я з вами сьогодні поділилась. Якщо вам сподобалось, підпишіться на мій канал і поставте лайк. Мені це дуже потрібно для підтримки мого каналу. Я буду вам дуже за це вдячна. Чекаю вас на слідуючих відео.